Українська армія продовжує нарощувати свої сили та удосконалювати бойові можливості. Тому для військовослужбовців, які прибувають до війська, постійно проходять різноманітні навчання та тренування. Цього разу ми мали можливість спостерігати за тренуванням з підготовки ведення бою, умови яких наближені до реальних. Майбутні захисники мали змогу відпрацювати різноманітні вправи в різних сценаріях бою.
Військовослужбовець після наших курсів мог виконувати поставлене завдання від командування, практичне виконання початкових вправ стрільб. От. А також ми розглянули і відпрацювали питання щодо зачистки та штурму окопів. Дія особового складу по штурму та зачистки населених пунктів, тактична медицина, тактика, дія особового складу при переміщенні на полі бою.
У навчаннях задіяні професійно підібрані інструктори, які знають свою справу і ефективно діляться з особовим складом бойовим досвідом, передаючи усі необхідні знання та вміння.
Інструктори створюють таку бойову атмосферу, таку обстановку, що кожен з нас, скажімо так, починає почувати себе в бою. Відповідно, і віддача у всіх хлопців максимальна. Кожен з нас після закінчення початкового курсу бойова одиниця, підготовлена, вміє тримати міцно зброю в руках. Ну і відповідно користуватися всіма необхідними засобами для надання першої медичної допомоги, ну і для ведення бойових дій.
Серед захисників, які перебувають на лінії зіткнення з ворогом, є чимало жінок, котрі також стоять на захисті рідної землі зі зброєю в руках.
Таке скрутне становище, в якому зараз знаходиться наша країна, це справа не тільки чоловіків, але й жінок. Це моя країна, це мій дім, і я вважаю, що ми заслуговуємо на те, щоб жити так, як ми вважаємо за потрібне.
Після завершення навчань, отримавши усі необхідні знання, молоде поповнення зможе приєднатися до бойових підрозділів Збройних сил України та у складі сил оборони давати відсіч ворогу, з кожним днем наближаючи нашу перемогу.